У нас в контент-хаті перші, хто почали заробляти, там, причому по 100 тисяч гривень, це мати е з дітьми, у яких там чоловіки на війні або. На жаль, там загинули на війні. Ми всячески їм намагаємося і допомогти в цьому плані. От зараз правда, яку я зрозумів за 33 роки життя, як реально можна змінити життя. Не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально може діяти тут людина, яка я от відчув, що таке смерть, другий шанс на життя, декілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, не, незважаючи на кількість поразок, коли хочеться вже випустити руки. Як не странно, треба дотікатися моменту, коли ти ударяєш не просто опускаєшся на дно, а іменно ударяєшся. Тобто, якщо ти не міняєш нічого в житті, значить тебе в принципі це все. Незважаючи на цю що тебе це роз'їдає, оце відчуття деградації життя, Багато людей просто не не торкаються дна. Бо коли ти реально одна торкаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які торкаються одна і, і борщ потім на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся одна, тоді у тебе є сили атокнуться. Всі знають, що їм треба робити. Правильно, питатися, зайнятися спортом, навчитися, там, наприклад, онлайн заробляти чи вивчити якусь нову професію. Але чого вони роблять? розумієш? В принципі, устраює плюс-мінус. Є люди, у яких все окей, вони просто спробували заробляти онлайн, як це вчатися. І вони там заробляють якісь 20-30 тисяч гривень. Да? Ну, це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми, у них набагато краще, виходить. Але тут треба зібратися, захотіти, вчитися. От вони ж пішли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює. Вони пробують, слідують інструкціям, І віддати, їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально, ну реально люди заробляють зараз. Більше, ніж в Європі, ну, чистимо на руки, ніж в Європі от, спеціалісти.